Доброго дня, шановні майстри! Сьогодні ми поговоримо з вами про бренд Paul Rivera. Paul Rivera – молодий амбітний бренд, який має багаторічний досвід. Чому? Бо Компрофзавод з 1995 року має бездоганну репутацію на ринку і випускає багато продуктів для краси, тіла і волосся. Тому цей бренд включив у себе найкраще, що має завод Компроф Cosmetic. Увійшли топові продукти у базу цього бренду, а маркетологи і технологи доповнили цей бренд кращими технічними формулами і неймовірним дизайном. Тож, чому я обрала в роботу цей бренд і хто я така? Давайте знайомитись ближче. Мене звати Юлія Чумак, і я технолог бренду Paul Rivera. Я вже 11 років працюю і кайфую від волосся. Моя кар'єра почалась з 18 років. Але останні 6 років я обрала для себе нішу колорист. Я дуже активно розвивалась і дуже скоро зрозуміла, що моя педагогічна освіта не може сидітись на місці, і мені треба викладати. Тому я поставила собі за ціль стати технологом бренду. Зараз вже я їх маю два. Але війна внесла свої корективи, і мені довелося переїхати, покинути свій салон, своїх дівчат, своїх майстрів. Маючи багато знань, багато жаги до знань, зараз я у команді Trade Cosmetic. Я дуже люблю копатись у хімічних складах косметики, простою мовою розкладати складні елементи. Тому сьогодні буде легко і просто про складні технічні продукти. І що саме цікавого має бренд Paul Rivera? Це неймовірна аміачна і безаміачна палітра фарбників. Далі неймовірно круті окисники, які не рідкі, не течуть і дуже комфортно з ними працювати. Далі в нас є три види освітлюючих порошків. Це в нас біла, синя і античервона. Куди без реконструкцій після порошку? Я буду розказувати вам про неймовірні реконструкції, які легко і просто можна інтегрувати у роботу майстру. Відтіночні маски, які можна продавати клієнту додому для підтримки кольору. Ми будемо говорити, як підібрати домашній догляд, який в нас представлений дуже широчезною палітрою. І стайлінги, які не можуть залишити вас без уваги. Тут і пінки, і муси, і термозахисти, і спреї для об'єму. Про все це ми будемо з вами говорити. Хімічна завивка, яка представлена у бренді Paul Rivera, не лишить вас без уваги. Це хімічна завивка нового покоління. Ви можете не переживати, яка у вас ступінь пошкодженості волосся, бо ми підберемо по складниках саме ту, яка підійде вашому клієнту. І в наступному відео ми будемо з вами знайомитися з фарбником Оптика, аміачна лінійка і фарбкарта.